Друзі, всім привіт! З вами Дмитро Зайцев та YouTube канал BikeStuff. І нещодавно нам прийшла ідея зняти відос у нестандартному форматі, якого від нас ви ще не бачили, у форматі 10-хвилинного челенджу, суть якого полягає у тому, щоб протягом 10 хвилин кататись на максимум, робити різні трюки та комбінації у реальному часі. Що з цього вийде, далі ви дізнаєтесь. І також хочеться додати, що ми обрали скейт-парк, так як тут різноманіття фігур, і фанбокс буде, і грінди будуть, і різні баланси будуть, і різні ейри будуть, і загалом буде цікаво. Тому сідайте як можна зручніше і полетіли. Вдягаю шолом, так як безпека в першу чергу, і зараз буду налаштовувати таймер для того, щоб приступати. І насправді дуже цікаво, що вийде зробити за цих 10 хвилин, наскільки це буде важко фізично і в тому числі певною мірою психологічно. А особливо цікаво, наскільки чітко і швидко будуть виходити різноманітні лінії. Відчуваю, що це буде спекотно. Розпочнемо з трьошки на фанбоксі. Обожнюю її робити, обожнюю літати по парку взагалі. І тому починаємо з цього. Поїхали. Трохи відпочинемо і продовжимо. Тепер віпчик. Окей. Оце воно. Тепер далі лінія. Спробую по feeble one eighty на fakie open bar. Оце воно. Ось тут починається справжня гра. <laughs> Фух. Треба трохи віддишатись. І зараз спробую зробити nosebonk bar. Навчився цей трюк буквально декілька днів тому. Раніше я взагалі його не розумів. І сам від цього дивувався, тому що nollie bar давно вмію, інші трюки так само, що з цим пов'язані. От саме nosebonk bar не міг зрозуміти. Але зараз прийшов час його робити. І я думаю, що дам з першої, так як крайні рази робив стабільно. Окей. І тепер one eighty на double на fakie барчик. Є, теж з першої. Офігеть. Трохи не очікував, що аж так все зараз піде. Здавалося, що буде важче. Окей. Тепер я перейшов би на перилу. Хочеться її не обходити стороною, зробити декілька фірмових замутів і там. Так що come on туди.
Треба води попити. І дуже цікаво, скільки залишається часу до кінця цього челенджу. Відчуття трохи стресові, ніби ти на якомусь контесті, але в більш лайтовому форматі. По часу залишається ще цілих 7 хвилин. Я думав насправді, що менше, але супер. Зараз буду теж навалювати, але трошки в меншому темпі. Розпочав би я з туспіка на ванеті. Дуже люблю цей трюк. Він мені, правда, чомусь трохи страшнуватий, але роблю його стабільно, як правило. Побачимо, чи зроблю зараз перший. Окей. Їдемо далі. Далі я б спробував double peg на ванеті, на full cab bar. Full cab bar – один із моїх фірмових трюків. І якщо зараз його не зроблю спершу без другої, це буде трохи смішно. Теж first try. Топчик. Тепер, що ж його спробувати? Я би спробував Ice Pick на OPA 180. Цей трюк в мене, до речі, досить нестабільний, хоча ice роблю стабільно. Чомусь інколи не дуже на ньому слухається тіло. Інколи крутить як хочуть. Але я думаю, зараз вийде. Перший невдалий трюк за весь відос виходить на даний момент. Фух. Цікаво, що зроблю зараз другою. Починається боротьба. Ще дві спроби, якщо ні, то будемо рухатись на іншу фігуру, щоб не втрачати час. Окей, ще одна. Дуже хочу доробити. Дуже не люблю це почуття, коли ти ось-ось майже зробиш, але або майже зробив, але не доробив все одно. Трішечки. Бачите, айс проїжджає стабільно, але от на OPA 180 важкувато зробити сходу за перші спроби. Shit.
Ну що, справді крайня. Якщо ні, то ні, а якщо так, то супер. Yes. Окей. І цікаво, скільки залишається часу після такого катання на перилі. Давайте подивимось. І в нас ще майже половина, більше 4 хвилин до кінця. Ще хочу на квотері дещо зробити. І також думав на пірамідці. Але подивимось, чи зараз встигну. Я би ще на завершення зробив би crooked опобар по всій. Досить важкий трюк, він стабільний, але зробити його от прям щоб легко і максимально бути налаштованим, це буває важко, тому цікаво, чи так, чи ні. Come on. Є, теж з першої. Оце пушка. Обожнюю, коли трюки так швидко залітають і коли при цьому ти маєш сили, це прям кайф. Добре, давайте перейдемо в сторону квотера. Я пропоную рухатись до того квотеру, тому що він такий середній по різкості і в ньому є декілька фірмових ідей теж. Розпочав би я з fakie трака, потім зробив би в ньому fakie whip, але в лінію, щоб було цікавіше. І зробив би після опобарчика на fakie. І також ще дещо, думаю, спробую. Зараз на ходу ще додумаю. Тому поїхали. Ти можеш стати трошки ближче, буде кращий ракурс. Да, і ще чуть-чуть сюди можеш стати. Супер. Окей. А ну, чи залетить з першої п'ятьора? Супер. Тепер треба відпочити, бо голова трохи в шоці. <laughs> Тепер давайте спробую, як і казав, опобар на фейк і на fakie whip. І це теж досить складна задумка, але чомусь я впевнений, що зроблю з першої. Окей. Ще одна спроба.
Важкувато рівно під'їхати. Скільки часу залишається? Ану, ану, ану. 2 хвилини. Час піджимає, треба точно доробити. Комбінація така, що забирає немало сил, тому треба зараз максимально зібратись і увести нарешті. Поїхали. Ха-ха! Окей. Що, рухаємось далі, щоб не втрачати час. Тепер я пропоную перейти на пірамідку ось сюди. Тут би я б спробував зробити nose one eighty по столу. І також, окрім цього, зробив би one eighty на fakie по барчик в підкат. Давайте спробуємо. Ай! Не доїхав майже колесо. Ще одна спроба, поки є час. Оце воно. Оце був сік. Окей, тепер пробуємо one eighty на fakie по бар. А тут це стремнувато зробити. Підкат короткий, стіл по-своєму короткий, плюс, що fakie по бар такий специфічний трюк. Але давайте ще одну. Блін, скільки залишається часу? Зараз це стає справді стресово. А ну, 14 секунд. Справжній челендж продовжується. Або зараз роблю, або ні. А! Давайте ще одну фінальну. А! Час вийшов. Але для себе я спробую ще раз, щоб їхати з цього парку на такій позитивній ноті, скажімо так. Що ж, я залишу це, можливо, на наступний раз.
І хочу сказати, що це було десь важче, десь легше, ніж я думав. І що це було справді цікаво, певною мірою навіть весело. І хотілося б дізнатись, чи було вам цікаво, чи сподобалось вам, і чи хотіли би бачити в майбутньому другу частину, наприклад, в стріту, на якомусь стріт-споті, на якомусь цікавому стріт-споті, там де є сходи, можливо, грань, або навіть спот з гранню і з перилою. Є у нас такий ще й досить масштабний. І якщо так, то дайте знати в коментарях. Також будемо вдячні вам за актив. І дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, до нових зустрічей!